Вже восьмий об'єкт від лютого дві тисячі двадцять другого року вела в експлуатацію корпорація нерухомості РІЕЛ. Це будинки К чотири і К п'ять ЖК «Америка», що збудовані у Львові на вулиці Володимира Великого, десять. Тож житловий фонд поповнився ще на сімдесят сім новеньких та комфортних квартир.
Загалом весь житловий комплекс «Америка» – це п'ятнадцять будинків на одну тисячу п'ятсот сімдесят три квартири. Будинки зводяться за монолітно-каркасною технологією, мають індивідуальне опалення, зручні планування та хорошу локацію. Поруч парки, освітні та медичні установи, бізнес-центри. Більшу частину комплексу вже побудовано і новобудови поступово вводяться в експлуатацію.
В житловому комплексі «Америка» створено зручні ігрові та спортивні зони. На перших поверхах розташовані комерційні приміщення, які пропонують широкий спектр послуг і товарів. Передбачено безпечний підземний паркінг і наземні місця для автомобілів.
Концепція комплексу полягає в тому, що, проживаючи тут, мешканці можуть гарно проводити час зі своїми близькими, дітьми у затишку та спокої, дихати свіжим повітрям, розважатися, займатися спортом на спеціальних майданчиках, у фітнес-клубах чи в парках. В той же час до центру Львова всього п'ятнадцять хвилин на авто.
Нині в продажу залишилося зовсім мало квартир. Адже окрім вищенаведених переваг, ми пропонуємо своїм клієнтам доступні ціни, зручні умови оплати та можливість придбання нерухомості на виплат.